Мотивом, скажімо так, моєї служби в поліції було те, щоб допомагати людям. В 2022 році було призначено мене на поліцейську дільницю в СМТ Гостомель, де було організовано штаб з працівниками поліції. Вночі близько 4:30, 5:00 від громадян на лінію 102 розпочали надходити повідомлення про те, що відбуваються вибухи. Люди не вірили, що розпочалась війна, вони всі перебували в шоковому стані. Намагались допомагати місцевим мешканцям, жителям Ірпеня, жителям Гостомеля, роз'яснювати їм про те, що необхідно покидати, на жаль, свої домівки у зв'язку з тим, що відбувається широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. Люди до нас зверталися, для них поліція була безпосередньо як острівець безпеки. Люди перебували в укритті у відділі поліції. Там було організовано працівниками поліції кухню. Люди їли, люди відпочивали, люди укривалися в першу чергу. До відділку поліції надходили повідомлення від громадян про те, що необхідна їм евакуація, необхідна їм підтримка. Доставили людей з Гостомеля в Ірпінь, в більш безпечне на той період часу місце. В подальшому вже на Новоірпінській трасі були організовані автобуси, і які вже доставляли безпосередньо людей до міста Києва. Коли ми здійснювали евакуацію з Романівського мосту, він був розбитий, людям допомагали переносити речі, допомагали переносити людей, скажімо, похилого віку, які не могли самостійно рухатися, ми їм допомагали. Після того, як військовослужбовці Російської Федерації вибили, грубо кажучи, із міста Ірпінь та Гостомелі та Бучі, нами було разом з вибухотехніками організовано розмінування безпосередньо території приватних будинків, житлових будинків. Робота дільничного офіцера поліції, вона зараз важлива. Необхідно завжди, щоб дільничний офіцер поліції допомагав громадянам, допомагав їм у вирішенні різних побутових питань, реагував на заяви та повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень чи адміністративних правопорушень, а також надавав якісно поліцейські послуги.